Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми вже перемогли. Таку заяву зробив вчора президент Зеленський. Він пояснив своє нове бачення нашої української перемоги. Так, ми не вийдемо на кордони на даний момент 1991 року, ми не вийдемо на кордони 2022 року, але ми вже перемогли, заявив президент Зеленський, тому що на четвертий рік війни Росія не може нас знищити і поставити на коліна. І це президент Зеленський вважає нашою перемогою. Ну що ж я скажу, при тому всьому, що робиться в Україні, при такому рівні корупції, при такому рівні державного безладу в Україні, при такому рівні усього того, що кожен робить все, хто що хоче і може в Україні, то дійсно президент Зеленський правий. Україна перемогла. Тому що при такому бардакові, при такій кількості зрадників всередині України, які працюють на всіх рівнях, від уряду до останнього старостату в селі, ми давно вже повинні би були б програти цю війну, так? Давно вже повинні були програти цю війну. А раз ми ще тримаємося, так, то це дійсно перемога. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.